Що таке автомобіль? Навколо нас знайдеться багато людей, впевнених у тому, що вони знають відповідь на це питання. Адже варто лише знайти у Вікіпедії визначення автомобіля як транспортного засобу для пересування суходолом. Та чи допоможе тлумачний словник зрозуміти, як працює автомобіль? Автомобіль складається з сотень компонентів, багато з яких за сто років існування змінилися до невпізнаності. Ми пильно стежимо за еволюцією двигуна та підвіски, за рішучим наступом цифрових технологій. Однак разом із тим ми дуже часто забуваємо про найбільшу та, можливо, найголовнішу деталь автомобіля – його кузов. А між тим історія перетворень кузова є відображенням усієї історії автомобіля як такого. Дивіться нас далі, і ми покажемо вам, як працює еволюція. На початку не було навіть такого терміну «автомобільний кузов». Була звичайна карета, для якої світлі голови здогадалися пристосувати двигун. Напевно, карета, що рухалася без кінної пари попереду, вже виглядала аж занадто футуристично. Тому у перші роки існування автомобіля мало кому спадало на думку, що він може виглядати якось інакше. Перші епохальні зміни відбулися вже у двадцятому столітті. Мотори з радіатором перемістили в передню частину екіпажу і накрили металевим кожухом. Окрім очевидного естетичного змісту, нова конструкція слугувала практичним цілям. Адже таким чином спрощувався доступ до двигуна, який у перші роки автомобілебудування потребував уваги не менше за маленьку дитину. Радіатор тепер знаходився попереду та не мав проблем із нестачею повітря. Наступним революційним кроком можна вважати розповсюдження металевої рами як основи, навколо якої будується авто. До неї кріпився двигун, трансмісія, примітивна підвіска та колеса. Разом усе це називалося словом «шасі». І вже на шасі буквально монолітним шматком встановлювали кузов. Уперше цей термін набув практичного змісту у першій декаді двадцятого сторіччя, коли каретні ательє почали приглядатися до перспективного ринку самохідних екіпажів. Відтоді кузов автомобіля набув довершених рис. З'явилась єдина поясна лінія від капоту до задньої частини, а згодом повноцінні двері і навіть лобове скло.
До тисяча дев'ятсот двадцятого року майже всі автомобілі розжилися крилами, що фактично являли собою гіпертрофовані бризковики. Утім, своїм силуетом тодішні машини все ще нагадували карети. До того ж, через недостатню міцність дерев'яної конструкції, більшість із них були відкритими, типу кабріолет, турінг тощо. І лише впровадження суцільно-металевих кузовів дозволило все змінити раз і назавжди. Метал легший та міцніший від дерева, до того ж він більш придатний для обробки. Відтак автомобільний світ очікував справжній вибух різноманіття форм, а найпопулярнішим типом кузова на початку сімдесятих років уперед став седан. У рисах перших седанів визначальну роль грали вертикальні лінії, а багажники являли собою причеплену ззаду велику скриню. Утім, у тридцятих роках уяву дизайнерів захопив аеродинамічний стиль, завдяки якому машини ставали дедалі нижчими та стрімкішими. Замість олдскульної скрині у седанів з'явився схожий на рюкзак оптічний багажник. Багатоциліндрові рядні двигуни сформували моду на довжелезні капоти, а винайдення незалежної передньої підвіски дозволило зробити ще одну маленьку революцію. Роз'єднавши передню вісь, інженери змогли розмістити мотор між передніми колесами. Машини ставали дедалі більш привабливими та складними, і до чергової революції залишався лише один крок. Утім, цей крок було зроблено вже після війни, і полягав він у впровадженні понтонного кузову. Напередодні Другої світової війни автомобільна мода диктувала поступове зрощування крил та капоту машин в єдину структуру. Перші ж справжні понтонні кузови з'явилися навіть раніше. Утім, більшість виробників аж до п'ятдесятих опиралися новаціям. Справа в тому, що понтонний кузов був зовсім не таким ефективним, як традиційний, із розвинутими крилами, високою радіаторною решіткою, хромованими фарами тощо. Але разом з тим він пропонував більш раціональне використання габаритів автомобіля. На останній аргумент слід звернути особливу увагу, адже то була чи не перша спроба оптимізації внутрішнього об'єму. До того ж, у п'ятдесятих почався масовий перехід від рамної конструкції на користь несного кузова. Це дозволило зробити машини більш компактними, легкими та економічними, зберігаючи при цьому простір для пасажирів та багажу. Зростання кількості залізних екіпажів на вулицях міст, а також значні коливання цін на бензин довели, що інженери та дизайнери рухалися у вірному напрямку.
Врешті на вершині оптимізації корисного об'єму опинилися мінівени – автомобілі із однооб'ємним кузовом, які з часом набули значної популярності. І могли б стати справжнім бестселером, якби не одне «але». Їхні розміри завеликі для молодих сімей. Молодь надавала перевагу невеличким спритним авто та не бажала нічого іншого. Аж допоки хтось із дизайнерів не запитав себе, а чи не варто поєднати однооб'ємний кузов із платформою компактного міського автомобіля? Перед вами відповідь компанії Ford і, можливо, найбільш сучасне авто в своєму класі. Побудований на базі суперпопулярної фієсти останнього покоління, Ford B-max намагається поєднати в собі емоційну складову, спритність, динаміку та габарити міського хетча із просторим салоном на чотирьох осіб та комфортом, притаманним великим мінівенам. Завдяки цього інженерам Ford було впроваджено декілька доволі цікавих технічних рішень. Найбільш помітне серед них саме цей симпатичний кузов. Хочете знати, як можна поєднати відсутність передньої стійки із жорсткими нормами пасивної безпеки? Можна було б сказати дуже просто, але це не зовсім так. Дивіться нас далі. Визначна особливість нового кузова Ford B-max – відсутність центральної стійки його кузова. Це означає, що відчинені передня та задня двері утворюють величезний отвір, який робить процес посадки в авто зразково зручним. Це дуже важливий чинник з огляду на компактні розміри та проблеми із посадкою на задній ряд у переважної більшості машин такого ж класу. Здається, що зворотньою стороною медалі має стати катастрофічне зниження жорсткості та міцності конструкції. Але B-max, попри всі побоювання, блискуче витримав перші краш-тести, у тому числі й потужний бічний удар. Цілком зрозуміло, що інженери компанії Ford просто не мали права оминути увагою проблему безпеки, хоча й клопотів з нею було чимало.
One of the key things we needed to do was, first of all, ma- manage the side impact.
Одним з найважливіших завдань, яке ми вирішили, стала проблема бічного зіткнення.
On a normal vehicle, you have a pillar called here, we call it the B pillar.
В звичайних автомобілях ви маєте середню стійку кузова, і ця стійка надає кузову значної міцності під час удару.
And that pillar uh, creates a lot of strength so that in the, impact, in the side impact, uh, it will not protrude into the vehicle.
Тому для цього автомобіля нам довелось винайти її заново.
And so for this vehicle, we needed to recreate that.
Ми вирішили вбудувати середню стійку прямо в двері, і цей компонент був зроблений з надзвичайно твердої сталі.
So we actually built that pillar into the T-door. And that's made of extremely high-strength boron steel. Um, and together with special latches um, that are specially designed to clamp in a crash, you get the same crash performance in side impact that you would on a normal car.
Разом із спеціальним замком, що спрацьовує під час зіткнення, ми отримали той самий рівень безпеки, що й в звичайних машинах.
Отже, розділена на дві частини, прихована у жорсткій конструкції дверцят та скріплення спеціальним фіксатором середня стійка, якої де-факто немає, цілком успішно протистоїть ударам ззовні. Але однією лише пасивною безпекою її функція не обмежується. Адже вона також надає кузову жорсткості, необхідної для досягнення високого рівня керованості.
And dynamics and handling is something that we've become part of our D N A in Ford.
Динаміка та керованість – це частина Д Н К Ford. Тому, повторююсь, ми використали цю надміцну сталь та систему фіксації дверей.
So again, we use those high-strength boron steel and also the latches.
Коли двері зачинено, вони щільно прилягають до кузова і стають частиною силового каркасу.
And when the doors are shut, they're very tightly clamped to the body and they become part of the stiffness structure of the car.
Тому нам вдається підтримувати тут рівень керованості на рівні, який ви очікуєте від автомобілю марки Ford.
You still maintain the dynamics and handling that you're expecting in a Ford car.
Надсучасна конструкція кузова найбільша, однак не єдина новація фордівського B-max. Уперше для європейських моделей компанії у новому маленькому вагоні застосовується довершена система голосового керування Sync, яка вже викликала справжній фурор у Сполучених Штатах. Потенційно вона може зменшити кількість Д Т П за рахунок тих, які стаються через втрату водієм концентрації уваги на дорозі.
Уявімо, що у вас є iPod, вщент набитий гарною музикою, і ви хочете вибрати щось, але так, щоб не брати девайс у руки під час керування та не занурюватись у довгі списки пісень. Тепер ви можете використати голосову команду для доступу до будь-якої пісні.
Play song, The Sun is Coming.
Тож ви бачите, що можна програти пісню або цілий альбом і мати прямий доступ до вашого музичного плеєра.
За допомогою Sync можна навіть викликати допомогу у випадку Д Т П. Система через під'єднаний до неї мобільний телефон власника сама зателефонує до служб порятунку і дозволить людям в салоні описати ситуацію, а джі пі ес-датчик вкаже місцезнаходження автомобіля. Хоча остання опція буде запропонована не для всіх ринків Європи.
А от найкращий мотор дві тисячі дванадцятого року, бензиновий літровий EcoBoost, зможе обрати покупець у будь-якій країні. Маючи лише три циліндри та поміщаючись на папері формату А чотири, він здатен рухати автомобілі вагою від півтори тонни. Одним із ключових чинників високої ефективності EcoBoost є пряме впорскування чітко дозованих об'ємів пального в циліндри. Таким чином досягається ефективне, більш повне згорання, яке призводить до зменшення споживання бензину. До того ж, за один робочий цикл впорскування проводиться декілька разів, стільки, скільки треба для оптимальної роботи двигуна у конкретних умовах. Чи не вперше в моторах малого об'єму в EcoBoost застосовані мастильні ванни для обох приводних ременів, що допомагає зменшити навантаження і рівень шуму. Насос змінної продуктивності постачає в систему лише необхідну кількість мастила, в залежності від обертів двигуна. Таким чином досягається безперебійна подача мастила при будь-яких поперечних прискореннях, зменшуються втрати на тертя і загальна вага силового агрегату. За постачання достатньої кількості повітря відповідальна низькоінерційна турбіна. Вона підвищує потужність мотору, особливо на низьких обертах. Компактні розміри та знижена інертність дозволяють їй накачувати двигун обертовим моментом майже без затримок, що особливо важливо під час інтенсивного прискорення. Завдяки їй літровий EcoBoost має потужність один і шість літрового безнаддувного мотору, а за показниками витрат палива він ще й на двадцять відсотків економніший. Нова концепція сучасного світу диктує автомобільній індустрії свої правила гри. З одного боку, сучасний автомобіль повинен залишатися універсальним транспортним засобом, здатним задовольнити елементарні потреби власника. З іншого, на перший план виходять специфічні вимоги індивідуалістів, які мають на меті не лише демонстрацію стилю, а й декларацію власного світогляду. Юний та ефектний, інноваційний та екологічний Ford B-max запрошує нас у автомобільне майбутнє своїми широко відкритими дверима.